Шановні і улюблені кияни, від імені всієї щирої громади Теремків ми вітаємо вас з початком Різдвяних свят. Це свято надії, свято радості, свято гарного майбутнього. Цей рік був вирішальний для нашої держави. У нас пройшли вибори президента. Сьогодні президент, уряд і Верховна Рада – це єдиний механізм, який зробить все для того, щоб в Україні було яскраве майбутнє. Мені дуже приємно, що нарешті в Голосіївському районі значно покращилось транспортне сполучення. Відкриті три станції метро, зроблена розв'язка на Московській площі. В Києві є нове керівництво, яке вміє керувати таким великим мегаполісом. Я переконаний, що 2010 рік завершиться дуже яскраво для кожної родини мешканців Голосіївського району. Я в це свято вірю. В нашому місті одні з самих чарівних жінок. В нашому місті чудові діти. Ми не маємо права з вами не радіти цьому життю. Ми не маємо права не вірити в майбутнє. Тому прошу вас, любіть Україну, любіть Київ, любіть свої сім'ї. Всього вам самого найкращого і щоб самий яскравий рік в вашому житті був наступний.